Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги тримач для смартфона. Це зручний аксесуар для організації робочого простору із двома моніторами. Він дозволяє закріпити телефон на ноутбук або монітор. Завдяки регульованій конструкції тримач підходить для пристроїв різних розмірів та дозволяє налаштувати оптимальний кут огляду. Легко кріпиться до бокової частини девайсу, не займаючи зайвого місця на столі. Це чудове рішення для тих, хто працює з великою кількістю інформації або використовує декілька пристроїв одночасно. Це компактний, стильний та практичний аксесуар для підвищення продуктивності та зручності у роботі.